Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний ранок. Сонечко вже встало, небо чисте. Ми з Максиком на прогулянці. <clears throat> Вон наша рідна школа. Сьогодні в нас вже чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, субота. Щось пів на восьму, може трохи більше. Нам дали завдання погуляти і машину, автівку взяти з гаража, дитина та метрошколу вести. У вісім сорок вони повинні бути там, в метрошколі. <clears throat> Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, ну, не дуже. Тривог дуже-дуже багато було. І вибух десь без двадцяти, без п'ятнадцяти п'ять. На жаль, на жаль. А листя, бачите, вже <laughs> падає, падає. Осінь іде, і Максик кудись мене тягне. Бачите, вже скоро восьма, а людей на вулиці мало, ще сплять. А да, гарна погода. <laughs> Я не можу спати. Даже навіть коли і Максика немає. Щось куди бігу зранку. Так гарно. Ладно. Що вам ще розповісти? Світло і водичка є. Харків живе і працює, незважаючи на вибухи і тривоги. Все, і будемо сподіватися, що так воно і буде. Ні, будемо сподіватися, що буде краще, що не буде ні вибухів, ні тривог, а буде мирне, тихе життя. Завжди гарна погода. Да? І завжди родина єдина. <laughs> Все, миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої Максику, скажеш? Пока.